Добрий вечір, глядачі. Запланувала на завтра вареники пухкі на кефірі, на пару буду варити з капустою. Тому вирішила сьогодні з вечора капусту стушити, щоб завтра було мені менше роботи і швидше наварила вареників. Тому і відео знімаю сьогодні, а початок, а продовжувати буду завтра. Взяла пів капустини, така середня капустинка, половинку взяла, покришила, сюди покришила три середні цибулинки і середню морквину потерла ось на таку тертушечку. Зараз посолю, перемішаю, помну трошки капусту і на сковороду і буду жарити. Спочатку злегка обжару до золотистого кольору, а потім буду поступово додавати водичку і тушити до готовності. Тож солю і перемішую, помну її гарненько та й буду жарити. Добрий день, глядачі! Продовжую своє відео. Вчора я підготувала з вечора капусту, стушила. Думала тільки з капустою робити, але ті, хто не хотів з капустою, не хоче, замовили з сиром. Тому буду ще й з сиром, підготувала сир. Домашній сир, додала цукру, ванільки, яєчко і такий сироп буде. Ну і будемо місити тісто зараз. У мене в мисці зараз тут п'ятсот грам борошна, а і п'ятсот у мірному стакані. Буду додавати і буду тоді дивитися, скільки мені знадобиться тіста. Буду замішувати тісто зараз. У борошно я роблю таку виямку в борошні, добавляю десь отак пів чайної ложечки солі, цукру не додаю. Виливаю сюди пів літру кефіру, ця чашка в мене така на пів літру. І я сюди виливаю кефір.
І додаю сюди чайну ложку таку з верхом соди. І перемішую. Тісто дуже просте. Не додаю ні яєчка я сюди, ні олії, нічого. Кефір, борошно, сода і сіль. Спочатку тако в кефірі перемішую сіль і соду, сода гаситься, а потім уже буду гарно з борошном перемішувати і буду замішувати тісто. Поки замішу і покажу вам, яке воно в мене буде. Замісила я тісто. Дивлюсь по мірному стаканчику, у мене ще пішло десь двісті п'ятдесят грам борошна. Таке воно вийшло, не дуже забите, не дуже таке тверде чи круте. І все, і можна виробляти варенички. Зараз відріжу такий кусочок і розкочую. Вареники буду варити на пару. Потім покажу вам, як кажуть професійні повара, свої девайси, які я використовую для варіння вареників на пару. І ліплю варенички. Так. Спочатку з капустою, такі звичайні буду робити, а покажу вам одного з сиром, буду заліплювати трішки по-іншому, щоб, щоб відрізняти де з чим. Сирку також заліплюю. Але зроблю ось таку Щоб було видно, що це з сиром отакий. Ну і все, буду ліпити, потім покажу вам далі. Поліпила я з капустою вареники і розпочала із сиром ліпити, але закипіла в мене вода, то буду вже ложити і варити. Ось такий у мене тут пристрій, каструля, всередині металеве сито в мене таке, виручає воно мене завжди. І змащене олійкою. Буду виложувати вареники. Тут вода вже кипить, накрию кришкою і все, і буде варитися. Тут з капустою буду варити, а ось такий у мене є девайс, як то кажуть. Старенька пароварка. Я також змастила олійкою, зараз виложу сюди з сиром, накрию кришечкою і нехай вариться. Доварила я свої варенички, ось такі вони вийшли гарненькі, пухкенькі. Це з капустою, це ось із сирком. Ці перемастила, а залишила по одному показати вам таке, яке тістечко. Ось таке, дивіться. Це бачите? Ось таке пухнасте тісто і смачне. Це з капустою, з сиром. Що на каструлі на ситі, що в пароварці. І ті, і ті пухкенькі, і гарненькі такі. Ось. Отакі. Тож готуйте. Дякую вам за перегляд. Бажаю вам всього найкращого і до зустрічі в нових відео.